Люди, це мукбанг. Я сьогодні буду їсти домашню шаурму. Це мені приготувала Христина. І, і пить отаку воду. Обичну воду. Зараз Христина мені принесе чай. На що три. <laughs>
Один.
Один, два, три.
Він ще має стигнути, так що спочатку їж.
Вообще ни о чем. Що за чай?
З лимоном і бергамотом. Ловаре.
Да? Нічого собі. Ні о чому вообще.
Мені такий вкусний, ти що гониш? З лимоном.
А дивіться, люди, оце отут дірки. Це так надо, щоб було? Оце тріщини.
Це постарів уже, поки ждав тебе.
<laughs>
Лаваш.
А, я ж тут беру, а він випадає. Блін, та, та ну це не шаурма.
А фіг знає що.
Ось що, диви. Як мені брати, якщо воно ви, випаде?
Угу. То ладно, брат, як тобі їсти?
І як мені його брати?
Давай я розріжу на дві, на дві частини.
Не надо різати, бо якщо ти розріжеш, то він взагалі розпадеться.
Буде легше.
Отако буду їсти. Якщо ви хочете, щоб вам Христина готувала такий лаваш, поставте плюсик, хто б хотів такий лаваш з'їсти.
То що? А як тобі соус, скажи?
Я ще не дійшов. Я не розумію, чого, як шаурмісти роблять шаурму, лаваш там, ну, не розпадається, а як Христина робить, то в неї чогось порваний. Не знаєте чого?
Надо, надо подивитися, удосконалити методику, надо, ну, подивитися, як це, щоб не розпадався.
І там я шаурму в кінці як доїдав, там прям текло все. Текло прям. І не розпадався. А це що? А. Думав, чесник. А ти можеш мені чесника принести? На що три? Раз, два, три! Бачите, як я Христину ганяю? Ну це тільки на відео, в житті не так.
В житті так само.
В житті ще хуже.
Да, в житті ще.
<laughs> Надо жінок держать в руках.
Або, або на руках.
Запомніть. Бо вони почнуть тебе держать потім.
Ну, по формі, понятно, не очень, розпадається, а по вкусу.
Норм. Я даже вкусить нормально не можу, бо випадає все.
То необичний мукбанг. Мало хто так їсть.
Блять. Не можу її вкусити нормально.
Ну да, треба було по-другому завернути, і я думаю, що треба все-таки лаваш реально так намочити, як тісто. Тоді він буде
А! Шаурмісти, як роблять шаурму, вони мажуть. О, лаваш отако весь.
чим? Водою?
Ні, соусом.
А потім що? На сковороду?
А потім гріють на грилі. Коротше, вони мажуть соусом білим. Мажуть отако.
Ну, ще получиться в мене. Бо я зразу на лаваш, я його не мастила соусом, я зразу, типу, м'ясо, потім соус, ну так.
М. Він, мабуть, як буде мокрий, то не буде тріскатися, бо мокрий, да?
Ну да.
Я думаю.
Ну, але вже не сухий, бо тоді був сухий, а тут соус, оцей кебаб, сметана.
Бачите, Христина рушник принесла. Ну це для відео так, в житті вона ніколи не принесла. Вона підігрує мені.
В жизни никогда. Це тільки для відео. А чай тобі реально не понравилось, чи ти так просто для відео сказав? Він же ж такий вкусний, попробуй ще.
М.
Вам не передать.
Що, вкусно?
Не хватає солі в м'ясі. Ну, чай гарячий, я не, я не розпробував. Зараз дожую. Спасибо, що ви тратите на мене своє время.
Одна людина. Спасибо, одна людина, що тратиш <laughs> своє.
Ні, мінімум людей десять подивиться.
До кінця?
Не знаю.
Ну, я думаю, до кінця, от щоб послухати ото, що ти кажеш спасибо, то одна <laughs> людина може знайдеться. М. Вкусний?
Ну так собі. Ну не сильно, ну такое собі.
Азамат А- Арталієв.
Чесника. Ммм, оце да. Люди, я вам кажу. Тут ще вкусу придає сметана.
Да, сметана, то, короче, тоже важный ингредиент. І цей соус. Короче, цей соус надо всегда до шаурми давати, да? Ну, всі, що ми давали соуси, мені здається, цей самий лучший.
Угу.
Чи був ще якийсь хороший? Чесниковий, може?
Не знаю, мені всі хороші. Ну не всі, ну. Ну це і нормальний. Я так давно ждав, поки ти зробиш, капець. Поки ти зробиш шаурму. І ти зробила.
Понятно.
Ммм. Оце да.
Оце да.
Оце поїв.
Угу. Короче, я з'їв усю. Ду- Дуже вкусно, я тобі кажу.
Молодець. М.
Не передать словами.
Ну, лучше, чем з фаршем.
Угу. Да.
Філешка лучше. Скотч. Такий сюрприз для людей. Е, типа, як довести, що людина до кінця додивилась відео, вона побачила скотч. Оце такий мукбанг.
Ну да, це такий мукбанг. Ну чай не дуже.